Як роти йдуть, вони, о, моща, каже.
Да, коли ми працюємо, то вони все дякують. Бо коли міномет не працює, то всю роботу тоді вони мусять виконувати.
Ну, ще раз.
Якого кольору ваші міни?
Риженькі. Таракота.
Теракотові?
Таракота.
Василю, що ви зараз робите і навіщо це потрібно?
Ну, без порохів міна не полетить нікуди. А готуємо, щоб в разі е, команди до бою у нас вже було підготовлені принаймні дві міни, а далі дід вже буде встигати нам готувати і подавати.
Ну і вони ще мені допомагають дуже.
У дідової жінки день народження, відправимо подарунок оркам.
Так.
Тридцять п'ять, кутомір двадцять сім два нуля, одну міну вогонь.
Одну міну огонь.
Плюс.
Голка, добре.
Постріл!
Я, коли мені говорять, що я знищив противника, так я, звісно, радуюсь, тому що я наводчик і я відповідальний за це, за влучність, за попадання. Я як попав у вісімдесяту бригаду, я зразу від перших днів мене поставили в бойовий розрахунок і їжджу по сей день на бойові виїзди. От якраз недавно у нас пару виїздів тому був такий, була така ситуація. Е, війська Р Ф питалися провести штурм. Була дуже велика кількість їхньої піхоти, і нам прийшлось за одне утро викинути приблизно десь до ста мін. Їх було приблизно десь п'ятдесят чоловік. Перші пару прильотів, далі вони всі порозбігалися по посадці, і ми просто-напросто їх оттуда викурювали. Вся остача, які остались живі, вони тікали. Ну, я гадаю, приблизно десь половина їх там полягла.
Мені дуже подобається бути артилеристом, бо ну, тут ти бачиш зразу, чи ти ну, з нашими можливостями, чи ти вразив ціль, чи ні, скільки піхоти тобі дякує за те, що ти працюєш і цільно вражаєш живу силу противника. До початку війни, пам'ятаю, я працював у Чехії, і якраз в січні перед війною я мав їхати додому. І багато чехів мене відмовляли, я приїхав на свою рідну землю, почалася війна. <clears throat> І ну, я не думав довго.
І пішов воювати. І з цього часу вже, ну, вже другий рік майже. Я працював на гарматі Л сто дев'ятнадцять і дуже гарно в пам'яті, ну, запам'яталась така ціль, як жива сила, їх було багато, ну, в районі там до десяти чоловік. І вони сховалися, але якраз попали по іншій жирнішій цілі, і це була е, Б М П, яка була захована, замаскована, попали по цілі.
Ви тоді її знищили?
Так, ми з першого снаряду, ну, з першого пострілу її знищили, і потім вже іншими пострілами ми її добивали. І потім через деякий час все рівно ще вразили ту ціль, яку, ну, на яку зразу були скориговані.
Зараз знаходимося біля Кліщіївки. Працюємо в цьому напрямку. Е, Ну, зараз е, ворог трошки змінив тактику, він більше е, не бігає. Ну, зараз, по крайней мере, великим, ну, скупченням. Так, тільки, може, один, один, два. Вот. Е, І там пе- м- маленька перебежка, опять норкою. Дуже багато у них нор, вони там ховаються і сидять дуже багато часу, бо вони не можуть вийти, по ним відкривається огонь. Уничтожаємо потрошки ворога. ворога. Вот. Без просувань з їх сторони.
Пошли куда-то.
Контіль покидав.
О!
О, на нахуй, за, заебашило одного.
Є, блядь! А, одного є, лежить один.
Хорош.
О, брат, каже, брат, впав на нього, на.
І ще, і ще одиночними, одиночними.
На нього, брат.
Прям в него въебало, блядь.
Три гранати.
Наш мінометний розрахунок дуже гарно попрацював по живой силі. е, силі. От, бо їх було штук п'ять, це був п- перший день. От ми стрельнули, і прямо от туди в серединку жбубух, один аж так полетів. Вот, а на другий день, це вночі було, от, е, вони побігли, ми, їх там немножко покошмарили другі хлопці. Вот, і ми чекали, коли вони побігуть обратно в нору. Ми- А ми туди були наведені. І це підготувалися, зробили постріл, вони якраз бігли обратно, і там прямо опять в серединку ждудух, прямо так от бабах. І це було круто. Ну, штук десять за вот эти два выстрела, е, ну, там двісті триста, ну, вони більше точно працювати не будуть на нашій землі. Коли почалась війна, то есть я був, був в Харкові, бо сам я е, прописан в Севастополі, проживав в Севастополі, сам ра- і родився в Рашці вообще. А, вот. э, Ну, все, началась війна, то есть я знал, що я по- пойду служити. Пішов, ну, добровольно е, служити. Е, Інструктора дуже гарно з нами працювали, бо їх досвід, е, ну, как бы, я досі живий, е, тільки благодаря тому, чому мене навчали. То есть, от, і все, приїхав сюди і почали потрошки працювати. Колектив добрий, руководство таке, тут чесно. П- Почав я спочатку як е, піхотинець, це була Івановська, ну, Бахмут, е, біля трьох-чотирьох місяців.
Це все русский мир. До них би було сто метрів. Чуть-чуть мимо. Пали. То есть один раз в Ивановском ми з, з ним стрілялися з двох часов ночі до шостої ранку. А вот, ну, дуже гарно їх настріляли тоді. В Бахмуті, ну, ви ж понимаете, там стрелкотня везде, артобстрелы.
Ельдар на позиції.
Нормально. Все заебись, работаем. Ти сидиш в домі, цинкуєш на ворога, вот, ну, по тебе по, по, працює теж міномет, танк, <laughs> все остальное разносили. Я там, когда відпочивав, балкон прям разнесли мне. Вот было, ну, обиделся, то есть я трошки такой, что не дали поспать. Я не даю спать пятерки. Ну. <laughs> Сука, хату мне разносят мою. Идите нахуй, блядь. Ну, когда я был в пехоте, там в лесу <laughs> в Ивановском, да, там самое такое, вот, э, ну, там працювала наша арта, то есть працювала дуже-дуже гарно, то есть міни так над головою літали і падали тут, ну, до орков. И мы очень поважали арту, вот, и как бы <laughs> иногда молились на них, то есть сейчас попал на миномет, ну, в арту, вот, и получается, теперь мы работаем, я понимаю, хлопцы там в окопах, то есть их очень-очень понимаю, то есть и мы точно так же працюем с, ну, большим азартом, чтобы сделать так, чтобы мы были живые, чтобы у них не было ближнего контакта, как когда-то у нас. Если бы тоді арта так не працювала гарно, у нас был бы ближний контакт. А ближний контакт – это потери, это двести и триста в любом случае. Хлопці, зараз два орка бігають по полю, по ним відкривається вогонь е, з різних засобів.
Мікс, що зараз відбувається?
Дуже гарно, кстати, бігають. Жити, жити, жити.
Швидко втікають?
Так, жить, жить хотят. Ну і тут сразу, бачите, котлети.
Котлети.
Одного дня м'ясо змололося, на другий день приїхалося, ще щось робилося, на, на рибу ще треба сходити. Тут біля Бахмуту риба клює. Гарно, то так. Ловив, ловив і <laughs> як почало летіти, я як той орко там ховався в очеретіна.
Мгм.
<laughs> Довго я ховався.
Мгм. А рибу тоді зловили?
Та, так, та там риба сама ловилася. Там як прилітало, то вона вискакувала з води.
М. Скажіть, будь ласка, що ви приготували на цю зміну? От ви приготувалися?
Ну так, хлопці, от таке, що купили там якісь кобаски. Ну, ми ще котлетки печемо, бо м'ясо купили. Котлети відбивні, піца.
Не назвав.
А отут та нижня, мене забаламутили, я забувся помідора дати, вогірка до неї. То ту, ту верхню дав, а під низом забув.
Не, кайфово.
Дід. Не тут миш десь. Хуя. Ну, тут, тут, тут дирку прогризли, я позаклеював.
Шукаєте її?
І тут, але вже я тут заклеїв. А тут ще треба заклеїти. О, чуєте?
Чую.
О, о, о. Ми постійно живі поверталися. Хоч все, хоч все там було, ну таке, але постійно живі. Там Тетянівка, от село, то через річку працювали, там сімсот метрів було до... А, туди інтересно було, стріляли по танках, прямо в люк попадали навіть. Туди в Херсонській області теж танка спалили. У нас кожен день веселий був. Ну навіть які такі комедні. Ну, бували дні, вистрілював за, два, за день по сто вісімдесят мін вистрілював, то два дні підряд вистрілював. То я навіть зі себе бронік скинув, кинув курчі так. Кажу, вже далі не можу, то Володя навіть допомагав міни, командир допомагав міни носити. Шофер заряджав, ще один командир одною машиною їхав по міни, ми другою машиною по міни. І так нас цілу дорогу супровождало розриви. Ну, такі моменти молимося. Ну, часом і є так, що навіть і забувся, як зупинився, на чому молився, де, на якому слові. Ну, то якщо є гарний прильот, то і вже і забувся. Змінялися. Хлопці вже поховалися в ямки, а ми якраз троє від'їжджали. І якраз в той час вертольот піднявся і почав працювати. Нам повезло. Вертольот змазав, і ми втікли.
Та в стороні Богородичного, то то є там Сидорове, то то ще люди жили. Потім вже свині літали по дорозі, малень, з поросятками, корови ходили там по пшениці, розриви їх, ну, прилітало, побило, вони там лежали, поздувалися. Навіть нас на позиції телятко прибилося, воно ранене було. І так ходило біля нас там, ну, потім знов прилетіло і забило його. Бо там такі дуби, як я, то зрізало зразу.
Українці сильні духом, згуртувалися, зібралися і вистояли цю навалу. А тепер у нас немає назад шляху, як ми будемо дивитись в очі тим батькам, яких дітей вже зараз немає. За що ми стоїмо?
Ну, що я хотів би сказати цивільним українцям? Те, що вони тут потрібні.
А мотивація, ну яка? Ну, в мене є дитина. Вот. І у, ну, у большинства моїх побратим є діти. І ми всі не хочемо, щоб вони брали в руки зброю. Вообще, це усіх діток касається в нашій стране. Ми повинні це зробити, зробити, тому ми тут всі прийшли добровольно, працюємо.
А хочу сказати суспільству, тим хлопцям, які зараз там <clears throat> відпочивають і чилять. Війна вас не мине все рівно. Ну, моя вам порада – це е, піти зараз на війну. Зараз відкрили е, на сайті робота е, вакансії, яку ти можеш собі сам обрати. Е, ну, не думати, що тебе зразу відправлять у штурмовики або в роти на передню лінію. Ти можеш обрати собі роботу е, по своєму, як кажуть, баченню. І там уже, ну, проходити службу і допомагати країні так, як мають допомагати чоловіки. Війна буде довше, і все рівно цей ресурс, який пішов, вже закінчується, і людей треба буде, і по-любому підуть воювати всі. І ми не вічні так само. Воно страшно однозначно, але це допомагає тобі стати сильнішим, ти гордишся потім собою, те, що ти зміг, тобі страшно, але ти все рівно береш то і робиш. Ти переборюєш свій страх і потім, якщо можна так сказати, виходиш із тої дупи, в якій, в яку попав, і на другий день ти розумієш, ну, що ти не засцяв. І ти, ну, зробив все, що від тебе залежить. А тим, хто боїться, ну, воно не так все страшно, як здається. Воно, ваші страхи ваші можуть застати і вдома. Тут просто ви підете сюди і ви докажете всім, що ви дійсно мужик, чоловік, який має захищати свою країну, свої, свою сім'ю, своїх дітей і своїх рідних. Не віддамо свою територію однозначно, будемо битися, скільки б ця війна не тривала, будемо битися до кінця, до нашої перемоги.